Ну, сюди і все.
У середу, 18 серпня, в мерії відбувся прийом міського голови.
І Сашкові вибори, це мене визивали навіть голову.
На нього попередньо записалися 12 осіб.
Добре, да.
Марія Шевченко прийшла з питанням очищення системи відведення дощових та паводкових вод.
Так, спасибо. Я таким чином, що одеяло кожен на себе, в результаті ці гроші
Міський очільник пообіцяв вирішити цю проблему. Наступною звернулася Раїса Василівна Доберчак.
Она вся уже так,
Вона просить відремонтувати дитячий майданчик поблизу будинку, що на вулиці Соцмістечко,
Вже за такі 4 года, я не знаю, более 60 площадок.
знаете, на два человечка садится.
12, і обгородити місце, де граються діти.
Вся поломана.
Мер дасть розпорядження завести туди пісок і поставити дві гойдалки, але облаштовувати огорожу Анатолій Федорчук запропонував людям, які там проживають.
Честно говоря, забыла фамилию. Растянка. Растянули, непонятно куда что.
Будет возможность поставить детскую площадку нормальную, красивую, как мы ставим сегодня везде, то будем и там ставить.
Наступною розглядали проблему мешканців вулиці Челюскінців. Ніна Миколаївна Бахмат прийшла до міського голови разом зі своїми сусідами. Вони попросили дозволу на прорізання вулиці, адже нещодавно один чоловік обгородив свою землю парканом.
Хорошо знаю, мы там возле 350-го.
Це зробило неможливим заїзд до будинку. Анатолій Федорчук сказав, що переконає бориспільця відмовитися від частини ділянки, що обмежує дорогу. Жителі вулиці Челюскінців та сусідніх вулиць погоджуються пожертвувати кількома метрами власної землі, аби облаштувати належний заїзд.
Да. Дивіться, я не виключаю, що там.
Світлана Валеріївна Щоголь, яка проживає по вулиці Вєтрова, теж прийшла з колективним питанням.
Тому що він в мене був разів 4.
Участочок православну церкву, щоб виділили невеличкий. Дуже нас там багато людей, багато вулиць, які
Улиць, у нас там 9 вулиць.
дійсно сповідують нашу православну церкву, нашу українську.
До найближчого храму мешканці району їздять з двома пересадками.
Рішення на вашу користь, вони подадуть в суд. Я просто веду до того, що ми ж хочемо збудувати.
Громада просить виділити землю під капличку в місці, на яке вже претендує Баптистська церква.
Тому що нам навіть як їхати у Великий собор, це нам треба дві пересадки.
Пенсок этот растянули, непонятно куда что.
Нагадаємо, що на минулій сесії міської ради останнім відмовили.
Лишати перевагу.
Тож Анатолій Федорчук погодився знайти для православних необхідну ділянку, але в іншому місці.
Вулиці хожу там, а я кажу, хто там ходить?
Можливо, в районі вулиці Дзержинського. І пояснив людям, що не надає перевагу тій чи іншій церкві, посилаючись на закон про свободу віросповідання.
Ще є менталітет український. От якщо сусід щось робить, в мене на ту середу приходила жіночка, каже, у мене сусід.
Ріма Канівець, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».